Хочу порекомендувати вам один спосіб відновлення здоров'я, який дуже дієвий. Він діє на наші Т-клітини. Т-клітини збільшуються, вони активуються. А це ті клітини, які захищають нас від вірусів, які борються з онкоклітинами. Так от, цей спосіб відновлення здоров'я – це прогулянки в лісі. Крім того, що прогулянки в лісі покращують наш кровообіг, насичують організм киснем. Ми ще й під час прогулянок саме в лісі ми вдихаємо такі компоненти, які називаються фітоцити. Фітоцити – це імунітет дерев, який також виділяється і в повітря, особливо весною і літом. І саме оці фітоцити, вони активують наші Т-клітини. Тут навіть є стенд про фітонциди. От чи замислювалися, чому в санаторії для людей з інфекціями дихальних шляхів зазвичай будують у лісах? І коли фітонцидів в лісі найбільше? Весна і літо. Період активного росту та цвітіння рослин – ідеальна пора для прогулянок. А якщо перед прогулянкою в лісі випити ще порцію ноні, то результат буде ще в рази кращий, тому що ноні підсилює дію всіх біоактивних компонентів.